Менеджмент зі смаком полуниці? Сьогодні я хочу розповісти, як знаходжу нестандартні рішення в керуванні. Існує методологія фокальних об'єктів. Звучить складно, але я розкажу на пальцях. У вас є задача налагодити роботу. Ви думаєте про цю задачу, уявляєте її з різних сторін, думаєте, які перешкоди є на шляху до реалізації. І у вас є палець. <laughs> Який він? Ви думаєте про нього, можете його роздивлятися, якщо він у вас під рукою. Він сухий, теплий, можливо, вологий, можливо, холодний, шкіряний, м'язистий, він згинається, ним можна щось пошкрябати, ним можна проколупати дірку в чомусь, він може на щось вказати. І так далі. Чому палець, запитаєте ви? Ну, тому що, власне, так працює метод фокальних об'єктів. Я застосувала його до сфери менеджменту, але, по суті, його можна використовувати в зовсім інших різних галузях. Суть в тому, що у вас є фокальний об'єкт, це те, що ви зазвичай працюєте, в моєму е, кейсі це менеджмент і вирішення задач, і якийсь інший об'єкт з якоїсь зовсім геть іншої сфери, і ви розглядаєте характеристики цього об'єкту спочатку абстрактно, просто їх перелічуючи, і потім ці характеристики прикладаєте до вам знайомої галузі і дивитесь, які з них можна застосувати продуктивно, щоб знайти якесь креативне, інноваційне рішення до знайомої ситуації.